В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Нова ворожа атака, ліквідація наслідків обстрілів, життя нікопольців в умовах активних бойових дій. А ще про ситуацію по той бік водосховища та як оцінюють нікопольці роботу комунальників в умовах постійних обстрілів міста. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові поділитися найсвіжішою інформацією про ситуацію у Нікопольському районі. Всю ніч від обстрілів потерпала Нікопольщина. Росіяни атакували район градами, ураганами та ствольною артилерією. Під удар потрапили села Марганецької та Червоногригорівської громад та місто Нікополь. Є руйнування приватних і багатоповерхових будинків, газо- та електромереж. Минулося без постраждалих.
Вночі російська окупаційна армія випробовувала обстрілами Нікопольщину. Ворог ударив по району шість разів. Гатили з градів, ураганів та ствольної артилерії по Марганецькій, Червоногригорівській громадам та Нікополю. Люди не постраждали, а от руйнування масштабні.
Через ворожі обстріли пошкоджено шістнадцять багатоповерхових та приватних будинків, тринадцять господарчих споруд, стадіон та газогони.
Мешканці ось цього приватного сектору кажуть, ніч була і справді гучною.
Сьогодні прилетіло нам на кришу. Прямо в кришу попало он в- на, на півдома. І прильот і ззаді дома ще був, і в кришу.
Пані Катерина не стримує сліз. Вона й досі не може оговтатися після ворожої атаки. Ця ніч для жінки перетворилась на справжній жах. Росіяни вбили її чотирилапого друга.
Туди щось полетіло. Я в підвалі була. Я приоткрила підвал, чую, бабах, це як закричить бідний не своїм голосом. Я вилетіла, не побоялася, що мене вб'ють. До нього він весь у крові лежить, він сюди бідненький допригав на одній ножці. І там ліг і все.
Загинув чотирилапий друг і у родині пана Олександра.
Собака загинула, що ж зробиш? Сама найулюбленіша. Ми брали її з притулку з маличку, вона на долонці вміщалася.
Сьогодні, каже чоловік, якраз лишились вдома ночувати. Ані він, ані дружина не постраждали, а ось будинок зачепило.
Ну, в нашому будинку два склопакети, спасли ворота, витримали більш-менш, загасили удар. А так би це все було б решето.
Відчули на собі наслідки ворожої атаки і мешканці цієї багатоповерхівки. Їхній будинок, розповідає пані Світлана, вже вдруге опиняється під ворожим вогнем. Минулого разу пошкодило дах, цієї ночі дісталося і її квартирі.
Оце моя углова квартира, перший етаж. Е, на щастя, скажімо так, постраждав тільки балкон. Все остальне ціле, ну балкон весь зруйнований, можна сказати, стекол немає. У нас е, Пошкоджений газогін. Ну, почуваємося, як всі почуваємося. Страх, переживання, тому що не знаєш, що тебе цю ніч жде.
Після обстрілів на вулицях Нікополя лишились касетні боєприпаси. Їхньою ліквідацією займаються фахівці. Мешканців попереджають в жодному разі не наближатися до підозрілих предметів.
Якщо ви бачите підозрілий предмет, незнайомий, будь ласка, не підходьте, не беріть у руки, телефонуйте або Ем Че Ес, або поліцію.
Якщо ж вам потрібна допомога із ліквідацією наслідків обстрілів, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони на ваших екранах. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Сулко. Про Нікополь.
Російські загарбники планують чергові провокаційні обстріли Запорізької атомної електростанції. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він повідомив, що у особового складу агресора є план знаходження у укриттях під час своїх сигналів, тобто є пересування техніки, є систематична діяльність із пошкодження лінії електропередач. Окупанти, каже представник розвідки, можуть масштабувати свої дії на усю енергетичну систему України, готуючи відверту гуманітарну катастрофу, кризу напередодні зими.
Ми вже можемо говорити, на жаль, не лише про Запорізьку атомну електростанцію. Російський агресор систематично, методично обстрілює всю енергетичну інфраструктуру України, і це, безперечно, може вплинути, зрештою, і на інші атомні об'єкти, на інші атомні станції.
На окупованій Запорізькій АЕС відновили вже у другу резервну лінію електропередач. Про це йдеться у повідомленні МАГАТЕ. Відновлення ліній, які були пошкоджені російськими обстрілами, дозволяє живити ЗАЕС зовнішньою електроенергією. До цього власні потреби атомної станції забезпечував енергоблок номер шість. Нині усі блоки відключені від мережі. Утім, у МАГАТЕ наголошують, ситуація з ядерною безпекою та охороною на АЕС залишається нестабільною. Чотири основні зовнішні лінії електропередачі ЗАЕС не працюють, і зараз вона не забезпечує електроенергією домогосподарства, підприємства та інші об'єкти. Терор Нікопольщини триває вже майже три місяці. Ворог щодня гатить по мирному населенню та цивільній інфраструктурі. Поряд з рятувальниками на ліквідації наслідків обстрілів працюють і місцеві комунальники. Розбирають завали, прибирають сміття, допомагають відновлювати пошкоджені стіни та дахи, вставляти вікна. Пошкоджень так багато, що доводиться подекуди працювати без вихідних. Водночас не полишають комунальні служби і основну роботу, адже попри активні бойові дії, Нікополь має бути доглянутим та чистим. А ось як самі містяни оцінюють роботу комунальників в умовах повномасштабної війни, наші журналісти вийшли на вулиці міста та запитали. Увага на екран.
Дуже влаштовує. М, по- Несмотря на обстрелы, и идешь по городу чистенько, все сразу убирается, все, ну, душа радуется, что город живет. Молодцы.
Видно, что порядок какой-то есть, понимаете, убирается. Вот у нас во дворе сейчас траву стригут, uh-huh. Вот убирают вот здесь во втором доме. Все это убирается. Вот. Хорошо это.
Прибирають як можна, скільки можна і як можна. Так що якщо воно бухнули, дірка зробили, залатали. Стовби повалили, лампи повалили, на утро вже залатали, і то спасибо. Світу не було дванадцять годин, зробили, спасибо.
В основном, да, потому что ребята работают э, постоянно и м, круглосуточно, можно сказать, ну, кто-то ночью, даже некоторые работают и ночью. Но перебои есть, но как у всех м, такое положение. Вот. А когда одиннадцатого сентября обстреляли дом, то э, еще ничего не убирали. Ну, там повреждений очень много. Ну, я надеюсь, что ребята уберут.
Ну, приємно наблюдати, що навіть під час воєнних дій робиться, ну, дуже громадна робота. Там десь упало, там десь розбило, і слідом вже все прибирається, дорога робиться. Ну, дуже приємно, дуже приємно. І це ж підтримує людей, ви розумієте? Це, ну, дух людей підтримує. Вони не, ро- ми всі зараз в якому стані? Важко. А коли йде робота, коли щось робиться, ти розумієш, що життя продовжується.
Продовжуємо протистояти ворогу разом, допомагаємо Збройним силам України і віримо у перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.